Добрий день! Я Євсюкова Вікторія. З вами програма новини Бахмутського МЦДЮ. 18 грудня в місті Бердичів для вихованців танцювальної студії Urban Play пройшов святковий фестиваль Urban Play Christmas Battle, в якому прийняло участь більше 50 дітей в різних танцювальних номінаціях: шафл, вок, електро, хіп-хоп. Та перше було запропоновано номінацію Breaking Kids, в якому вихованка Бахмутського МЦДЮ Дмитрієва Кіра здобула перше місце. Також Кіра приймала участь у номінації Shuffle Kids, де теж здобула друге місце. Також керівник гуртка Breakdance привітав дітей 2 А класу ЗОШ номер 18 з прийдешніми святами.
Чемні, добрі, трішки мудрі. Хай вами тішаться батьки і пишається учитель. На канікули усі заслуговано йдете. Поки я прощаюсь з вами, але ненадовго. Новий рік зустрінемо разом.
Діти, давайте подякуємо Діда Мороза за таке привітання. Ай, вже другий рік з нами разом вчиться. Бо це вірно, це татусь нашої Кіри.
Лідери Бахмутської республіки посилено готуються до новорічних свят. Вони працюють над створенням відеосюжетів про історію виникнення новорічних традицій та планують розповісти про Новий рік з гумором. Трохи згодом подивимось, що з цього вийде. А зараз стисло про історію деяких новорічних персонажів та атрибутів.
Сьогодні ми поговоримо про історію виникнення новорічних традицій.
Згідно зі стародавнім французьким літописом, перші святково вбрані ялинки з'явилися 1605 року в Ельзасі, Франція. Існує повір'я, що Діда Мороза першими вигадали гуни. Вони вірили у бога Єрлу, який першого дня Нового року завжди спускався на землю.
Подруго, чи ти помітила, що 2022 – самий великий двієчник? Ви як хочете, але я у наступному році побажаю поскоріше забути цей. Авжеж, з новорічного настрою у мене зараз тільки око сіпається у такт гірлянди.
Розпочинайте сваритися з людьми вже зараз, щоб не купляти на Новий рік їм подарунки. Не чекайте до останнього. Дійсно, посваритися з усіма буде дешевше.
Ось і настали ті чарівні дні, коли вся родина довгими зимовими вечорами збирається разом. Звісно, щоб розплутати гірлянду.
На занятті з психології провели вправу «Вітязь на роздоріжжі». Герой психологічного тренінгу сам розповідає, як впорався із завданням.
Всі ми колись стояли перед нелегким вибором. Що робити у тій чи іншій ситуації? Ось і мені довелося це зробити, але у ігровій ситуації. Так сталося, що на занятті я став вітязем на роздоріжжі. Мене поставили перед вибором з трьох варіантів, але всі були погані. Створені групи намагалися переконати мене та схилити до свого напрямку. Я довго вагався, неодноразово приймав рішення, яке потім скасовував. У підсумку вирішив нікуди не йти, а лягти спати біля каміння з вказниками подальшого шляху.
З понеділка у школах починаються канікули. Бахмутський МЦДЮ розробив новорічні заходи під назвою «Резиденція Нового року» та розмістив інформацію у соцмережах, щоб всі бажаючі змогли долучитися до того, що їм до вподоби.
Наступаючим вас Новим роком! Цей рік видався для нас дуже складний та непередбачуваний, але ми віримо в нашу перемогу. Зараз я проведу невеличкий майстер-клас та покажу вам декілька різноманітних рухів. Повторюйте за мною. Треба поставити руки вниз. Ми робимо крок вліво. Один, два. Ручки вгору. Три, чотири.
Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bells ring. Snowing and blowing up bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells chime and jingle bell time. Dancing and prancing in Jingle Bell Square. In the frosty air.
Зазвичай до новорічних свят ми робимо з дітьми інтер'єрні іграшки. І зараз я пропоную зробити отакого кролика, це символ року.
У п'ятницю онлайн робітниками управління освіти Бахмутської міської ради був проведений круглий стіл для заступників з виховної роботи закладів загальної середньої освіти та методистів закладів позашкільної освіти. Учнівське самоврядування як засіб формування активної громадської позиції. Розглядали особливості роботи лідерів учнівського самоврядування в умовах шкіл та позашкільного закладу. До зустрічі доєдналися і діти, які обговорювали різні важливі питання, працювали із дошкою Padlet. Круглий стіл пройшов цікаво та продуктивно.
Що для успішного учнівського самоврядування все одно потрібна координація з боку дорослих. Так? В підсумку нашої сьогоднішньої зустрічі ми б хотіли створити, тобто порадник такий вам, заступникам, що потрібно робити для того, щоб учнівське самоврядування було дієвим, успішним, ну, таким, як ви його хотіли б бачити.
Визначить, на якому рівні знаходиться організація при МЦДЮ, теж бачимо. А от які найкращі моменти в діяльності самоврядування? От діти написали, коли збираємося разом. Ну, в принципі, не додати, ні відняти. Дійсно, це, мабуть, найкраще, що може бути.
Я якби керівник свого закладу покращила матеріально-технічну базу для цих дітей.
Подобається бути відповідальними, бути за щось відповідати, бо це закалює, так сказати, самостійність і приносить задоволення, коли ти розумієш, що ти за це відповідаєш.
Педагог будує свою програму навчання на тому, як дитина сприймає матеріал.
Так, враховують ваші думки?
Пропозиції враховують.
Вихованців Бахмутського МЦДЮ додатково проінформували про те, як берегтися від переохолодження. На цьому випуск новин завершено. Бажаємо тепла у душі та радісного новорічного настрою, не дивлячись ні на що. До нових зустрічей!